Назвати всіх людей, які займаються зборами на карткові рахунки, ам, тими, хто має якийсь злий умисел, ми не можемо. Бо є якась об'єктивна необхідність навіть у великих фондів, зараз не називаючи їх, м, приклад наведу.
сто відсотків.
А, будь-яка неприбуткова організація, вона має дуже чітке звітування. Це плюс, це плюс, це прозорість перед донорами. Але виникають ситуації, коли, до прикладу, необхідно відремонтувати автомобіль, який доставляє гуманітарну допомогу в прифронтовому районі, і його необхідно відремонтувати, е, не, і немає можливості отримати в дідуся, який там автомеханік, та, чек, ну, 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 чи акт про надані послуги. Ну, цього не буде. Цього не буде. І навіть великі фонди, а, я не буду говорити, чи на сьогоднішній день там ситуація змінилась, але станом ще на двадцять третій рік говорили про необхідність поєднання, а, роботи, е, фонду, ну, в класичному розумінні, з рахунками фонду, але ще й були, е, фізичні особи-благодійники, які теж збирали, а, кошти для того, щоб покривати якісь такі ургентні, ургентні запити, які неможливо було проводити через фонд.